Десь на задньому дворі так званої поезії, там, куди не пускають навіть реперів, там, де слова є лише прикрістю, зайвим інструментом з купою обмежень, куцим аналогом по-справжньому здорової комунікації. Там, де митці є представниками бідноти і незалежно від приналежності до різних політичних формацій, висловлюють своє виключне Богом дароване право на закриття роту, на відмову від раціо і обов'язково на прояв принципової байдужості, такої принципової і такої байдужої, що ні одному мужу з числа тих так званих державників, праворадикалів або православних не вдасться її ані викупити, ані забрати. Словом, серед найкращих понівечених і найгірших строкатих майстрів триматися і по можливості виживати в буремному сьогоденні.
І найгірших строкатих.
З особливою схильністю до крайнощів.
До сприймання оточуючих за ідіотів.
Чорноробочих, пересічних,
І таких, що не здатні на риму, метафоричні звороти, а значить не здатні ні жити, ні давати поради.
на рим метафоричні звороти.
Задній двір не просто так позаду, позаду основного двіжу, але все залежить від визначення, навіть
Позаду основного двіжу.
Навіть більше.
більше від наявності бажання двіжувати.
Себто рухатись у якомусь ритмі.
Адже всім відомо, що справжній представник заднього двору в найгіршому сні бачить себе танцюючим серед інших, жодним кроком не виділяючись і не відстаючи від жодного па. Типова голова представника заднього двору – це як місто в непопулярній з точки зору туризму країні, в яке я входжу сповнений наївних сподівань, відчиняю головну браму і знайомлюсь з першими безхатьками, які радо вправляють найперше враження.
Своїми золотими зубами.
І золотими серцями.
І ось тут же все по-інакшому, не як вдома, де не можна їздити в транспорті з відкритими рюкзаками, або, не дай Бог, з дружелюбним обличчям. Тут по-іншому, інакше.
Але тут інакше.
Тут по-іншому відчуваються кроки. І повітря таке ніби наповнене,
Присипане цукровою пудрою.
що додає спраги, але з тим відновлює витривалість тіла. Але все ж згодом змарнілі безхатьки починають повторюватись, і будинки навколо так по-зрадницьки перетворюються на знайомі мені панельки.
На еквіваленти гепатиту в архітектурі.
На рицарів чумної долі і страшної натури.
І запах старих похмурих фонтанів нагадує скисле картопляне пюре.
З'їж його.
Їж його!
І якщо не помреш, то нарешті буде про що римувати.
Буде про що римувати!
Як ошпарений, шукаючи шлях назад, все одно повертаюсь до двору, де заримовані до блювоти, де зарозумілі й кволі,
Зумілі й кволі,
Де так звані митці.
без власного голосу,
без власного дому.
теж до смерті налякані в пошуках, їм теж самотньо й погано, теж до смерті налякані в пошуках.
Ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею. Вона сипеться зверху траншеї, її готують замість вечері.
Це найбільш зрозуміла мова, тверда, як вино з гранату, залізна, як наші захисники, чиста, як наші нескінченні поля, рівна, як ковток води з маленького ставка, якого більше не існує і смаку не пам'ятаєш.
Ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею. Вона цементиться зверху траншеї, її готують замість вечері. Ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею. Вона сипеться зверху траншеї, її готують замість вечері. Ви знаєте, ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею.
Дивлячись, як вона сама
Ви знаєте, мій дім насправді годує мене землею.
Це просто бажати сонця.
Ділитись найкраще, а не найвірогідніше. Що таке слово дім? Що таке слово дім?
Я і є ці двері.
Що таке слово дім?
Мертві будуть вони, мертві будуть вони.
Будь мертвим, що вони гуманічні.
Що таке слово? Що таке слово дім? Схід.
Що таке слово дім? А що таке?
Схід, степ.
Це трансфігурації?
Сновидні.
Дякую за нагострені вуха. За чутливі серця.
Дякую, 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 дякую.
За те, що приїхали з Києва.
Дякую, дякую, дякую.
З Івано-Франківська.
Відчутну віру.